Доброго дня! Сьогодні ми з вами розберемося, яким чином можна здійснювати побудову падаючих тіней в середовищі Krita. Для цього давайте ми створимо новий проект. Його розмір для нас не буде цікавий, так, в загальному, але просто будемо працювати над цим об'єктом. З чого почнемо? Почнемо з того, що ми будемо все ж таки працювати з шаром, з векторним шаром, тому шар для малювання поки що ми його приберемо. Далі створимо векторний шар і створимо елемент, в який буде в нас відтіняти тінь. Давайте, наприклад, це буде куб. Що для цього потрібно зробити? Створюємо квадрат, так, якоїсь певної форми. Так, тільки в мене там жовтий колір за замовчуванням. Давайте я зроблю от. Квадрат якоїсь форми. Далі нам цей квадрат потрібно виділити, скопіювати, перемістити, звичайно, його на задній план потрібно. Так. Тому вибираємо, що нам потрібно знизити, так, щоб він у нас був на задньому плані. Встановлюємо, де ми хочемо, щоб він у нас був. І далі за допомогою поєднання цих точок і елементу крива формуємо верхню і бічну площину нашого куба. Так, тобто от, з'єднуємо ось ці частинки. Є. Верхня площина у нас побудована. Так, і тепер бічну. Є. Якщо ми там десь щось не попали, тут, як, наприклад, ми завжди пам'ятаємо, що ми можемо скористатися інструментом редагування наших точок, ну і відповідно їх підкоригувати за нашими потребами. Так. Ну, в принципі, наші об'єкти є. Так. А можемо там попробувати їх залити певним кольором. Так, давайте зробимо. Ну, наприклад, тут трошки такий жовтий темніший. Цей об'єкт ми зробимо жовтий, але світліший чуть-чуть. І цей об'єкт Так, квадрат, який в нас був, так само зробимо жовтий трошки, щоб воно, наприклад, сформувало таку форму нашого куба. А далі нажмемо Ctrl-T, трошки його зменшимо, щоб у нас можна було сформувати. Так, тільки давайте рівномірно зменшимося. Yes. Получилося. Так, от є в нас куб. Цей векторний шар ми собі можемо там переміщати куди хочемо. І давайте зробимо так, що у нас там десь звідси буде на нього падати світло, і сформуємо, як воно, це світло буде утворювати тінь від цього куба. Для цього ми створимо ще один векторний шар. Так. Далі нам необхідно промалювати площину, як в нас буде йти площина, на якій знаходиться наш куб, і як він буде з цим площиною взаємодіяти. Для цього вибираємо інструмент пряма, вибираємо, ну, наприклад, так само той самий олівець, і будуємо площину, на якій в нас знаходиться наш елемент. Обов'язково ця площина має проходити через грані. Так, тобто в мене вона, так, тільки давайте колір знову чорний. От, наприклад, так. І тепер через цю грань. Тобто дві крайні грані в нас мають бути сформовані на основі перетину. Так, тепер малюємо верх точку, тобто третю площину, яка буде відповідати за те, де в нас знаходиться освітлення. Ну, наприклад, у нас освітлення буде знаходитись за цим розміром. Знову ж таки, якщо ми щось тут собі десь з розмірами не догадали, прямі ми можемо в векторному шарі редагувати, ну і там налаштовувати відповідно до наших якихось потреб. Так, от тут, бачите, в мене трошки змістився, то я цю точку чуть-чуть. Так, є. Добре, тепер нам потрібно з точки, де в нас де світло, через три грані, які в нас знаходяться за межами цього, пробудувати елементи, як буде це світло падати. Тобто це ця грань, ця грань і ось ця. Знову ж таки вибираємо пряму приблизно з тої точки, тому що джерело світла воно не є таке концентричне, проводимо одну грань, так, щоб вона перетнулася з ось цією площиною. Так само з цієї точки проводимо ще один промінь, який буде перетинатися вже з цією площиною.
Так. І через цей елемент проводимо так само ще один промінь. Але це ще не все, тому що тінь у нас буде падати від нашого об'єкту, відтіняти ось це ребро. Тому нам потрібно ось цей елемент скопіювати. Так. І його встановити в ту точку, де в нас перетинається перше наше ребро, так, з другою віссю. Вона в нас знаходиться ось тут. Так. Відповідно, що в нас тоді буде формуватися? У нас формується точка, до якої буде падати. Ну, тобто, якщо в нас сонце буде, наприклад, тут десь, джерело світла, то відповідно воно в нас буде тінь йти ще далі, і ну, цю лінію треба буде зміщати ще нижче, і воно тоді так буде лягати попід ось цей елемент. Далі через це ребро ми також шукаємо перетин. Так, ось тут, який в нас там є. Ну і далі нам необхідно, тобто в нас вже три грані є, тепер необхідно ось тут зрозуміти, де в нас буде падати тінь, а тут у нас цей об'єкт якраз перетинається з цією лінією, тому тінь у нас від цього світла буде падати ось таким форматом. Давайте для тіні я створю окремий векторний шар. І за допомогою інструмента, який в нас називається створення ламатої, промалюємо, де в нас буде тінь йти. Знову ж таки, цей я векторний шар переміщу під наш прямокутник, під наш куб, щоб у нас цих проблем якихось не виникало. От, промальовую по тих точках, які в нас утворилися. Тут я трошки заходжу за межі, оскільки в мене цей шар сховався під цей є. І зразу його так, зразу виберу і зразу його залию чорним кольором. Так, отож, цей шар з допоміжними елементами я вже можу прибирати. Ну, просто давайте для себе тут десь позначу, що тут в мене джерело світла має бути. Так, виберу якийсь пензель, жовтий колір. Так. І там великим розміром собі поставлю, що тут в мене джерело світла. Так, тільки тут треба шар для малювання створити, щоб я пензлем міг поставити. От.
От. Ну, отут в мене джерело світла. Так, тут в мене падає тінь. Допоміжні лінії я вже, в принципі, можу прибирати. Ну і бачите, що якщо в мене буде тут знаходитися джерело світла, то тінь від цього об'єкта буде падати в такому форматі. Ну, але, по-перше, ця тінь не зовсім нас гарно відіграє свій вигляд. Ну, можна попрацювати трошки з прозорістю, щоб вона в нас була більш природно розмита. Це перше. Ну і друге, можна скористатися фільтрами і задати елемент з гаусовим розмиттям. Так, вибираємо фільтр, розмиття. Бачимо, воно в нас не активне, воно не активне за рахунок того, що в нас тут ще векторний шар. Тому цей векторний шар нам з вами необхідно перетворити в <clears throat> растровий, так, або шар для малювання, щоб ми могли його розмити. Тому вибираємо елемент, ну, праву кнопку мишки. Далі тут шукаємо перетворити. І тут вибираємо, тут є різні варіанти, нас цікавить шар для малювання. Все, коли він став шаром для малювання, ми можемо застосувати фільтр, розмиття, гаусове розмиття. Ну і тут ми можемо змінювати ось ці значення. Так, давайте я роз'єднаю, щоб у нас от тут я задам ось такий елемент, а тут, ну, в принципі, воно мені здається, що можна йти от. Якось ось так. Гаразд. Ще можна трошки з прозорістю попрацювати. Так. Ну і, в принципі, бачимо, що ми від цього джерела світла сформували тінь до нашого об'єкта. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу. До зустрічі!